Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Я приготувала для вас суперпростий десерт, але погодьтеся, він дуже красивий і дуже ніжний. У вас піде на приготування буквально хвилин 10. Нам знадобиться желе. Готуємо желе так, як сказано у вас в інструкції на упаковці. Я взяла полуничне. Залила склянкою холодної води, перемішала і залила склянкою окропу. Але ще раз уточнюю, готуйте за інструкцією на упаковці. Також у будь-якому супермаркеті продається пудинг. Я взяла ванільний. Готую так, як написано на упаковці у мене. Пакетик залити двома склянками молока і збити до стану мусу. Знову ж таки, дивіться, як готувати пудинг на упаковці, яку купили саме ви. А далі викладаю пудинг. Я намагаюся акуратно викласти з одного боку, а в другу частину заливаю желе. Інший стаканчик зробила по-іншому, наполовину виклала пудинг і зверху залила желе. Поставила до холодильнику, щоб желе застигло. А далі беремо будь-які ягоди та фрукти. В один зі стаканчиків я додала маракую і прикрасила все полуницею, малиною і лохиною. Для краси притрусила цукровою пудрою. Десерт дуже легкий, дуже ніжний, ягідний з такою мусовою ваніллю. Дуже-дуже смачно і просто. Як вам десерт? Спробуєте приготувати? Поставте мені вподобайку і обов'язково підпишіться. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!